Як і кожний киянин, кожний українець, який пишався його роботами, пишався його позицією, громадянською позицією. Я також, і дружина моя, прийшли сюди, аби попрощатися з Богданом Ступкою.
Україна просто втратила часточку свою, часточку своєї душі і такої особистості, як Богдан Ступка, Україна, напевно, ніколи не буде мати. Мені просто дуже сумно за ним.
Это легенда. Украина потеряла, украинский народ потерял, культура потеряла. Такие люди неоценимы. Он был генератором различных идей, новшеств в искусстве.
Він різноманітний був від короля Ліра до Миколи Задорожнього, від Чингісхана до Льва Толстого. Коли з'являвся Ступка, все перецентровувалося. Він ставав у центрі уваги, все крутилося навколо нього.
Казав, що він ще би хотів зіграти Пер Гюнта Ібсена. Але все одно ще мріяв і думав, і бажав. І жартував, не дивлячись на те, що... Але це неймовірна людина.